Рашисти випустили по Україні понад сімдесят ракет. Пе Пе О України збила понад шістдесят. Про це повідомило командування повітряних сил.
И плевать им на наши эс пятьсот.
За попередньою інформацією, пуски здійснювались із літаків, а також кораблів Чорноморського флоту. Для відбиття повітряного нападу залучено зенітні ракетні підрозділи, авіацію та мобільні вогневі групи повітряних сил Збройних сил України. Загалом збито понад шістдесят ракет окупантів, йдеться в повідомленні.
Про що я думаю, а точніше, про кого я думаю у День Збройних сил України? Передусім про полеглих побратимів і посестер та про їхні сім'ї. Ці думки краять моє серце як головнокомандувача і як батька, чоловіка та сина. Вони змушують повсякчас озиратися на пройдений нами шлях довжиною майже в дев'ять років. Це шлях воїнів, шлях людей, які мають сміливість і гідність обрати свободу. Він залитий кров'ю, сповнений страждань і болю, але саме він веде нас уперед, щоб помститися і перемогти.
Воїни в Україні відзначають День Збройних сил. Цьогоріч наше військо не в казармах і не на полігонах. Воїни діють, боронять нашу землю від ворожої російської навали, відбивають атаки і проводять наступальні операції та звільняють українські землі. Це свято започаткували ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. Дату обрали не випадково. Саме шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ухвалили закон про Збройні сили України. І наше військо довело і ворогам, і партнерам, що дух козацький і його силу нікому не перемогти.
Завжди, коли промерзає земля, ворог це використовує для намагань атакувати. Бо по твердій промерзлій землі е, Гусенична техніка, от, та й будь-яка техніка, вона впевніше пересувається. От, це вже не, знаєте, болота під ногами, а це вже твердий ґрунт. І тому зараз, використовуючи погоду, ворог намагається проводити атакувальні дії. Посилились артилерійські обстріли. Ясна погода, вона, на жаль, допомагає ворогу використовувати безпілотники, а також авіацію. На щастя, наші воїни збивають дуже вдало і літаки, і ворожі гвинтокрили, і безпілотники. Але от саме така погода, вона допомагає ворогу посилювати ведення боїв. Що стосується мінусової холодної температури, це, звісно, дуже велика проблема завжди для бійців. Бо в окопах, бліндажах, на позиціях потрібно якось прогрітися і не мерзнути. Бо змерзлий воїн – це неефективний воїн. Ну так само і нам, військовим парамедикам, важко по морозу, по промерзлій землі швидко надавати допомогу, бо ми всі ми люди, ми всі мерзнемо.
Наші сили і роблять це для нього, щоб туди зайти. Наші хлопці стоять зараз туди після того, як був плацдарм звільнений на Херсонщині, були направлені свіжі сили для того, щоб укріпити, для того, щоб посилити цей напрямок. Тому я сподіваюся, що все ж таки наші хлопці встоять. Я думаю, що на Сході про ніякий наступ там взагалі, ну саме там на деяких участках йти мова не може. Наше завдання там саме спинити ворога і дати можливість іншим нашим підрозділам діяти на інших частинах фронту. Тому що тут він дійсно переважає багато разів і артилерією, і живою силою, і тут потрібно триматися.
Пане Романе, а що з їхнього боку? Чи змінився якось характер з їхнього боку ведення бойових дій і щодо поповнення живої сили?
Характер бойових дій, скажімо, міняється періодично, противник завжди шукає, будь-який командир шукає можливості все ж таки йти, якось використовувати війська, і щоб вони були більш практично застосовувались, але це не про мобіків. Ми знаємо, що вони туди перекинули частину професійної армії, яка була регулярна, яка була виведена з Херсонщини, але велика частина теж там є мобілізованих солдат. А в чому специфіка мобілізованих солдат? Ними сильно не поманевруєш і ними сильно в сучасну війну не, не пограєш, якщо так можна назвати таким словом. Це люди, які вони є не навчені, провели там якісь два тижні, навіть місяць на полігонах, там трохи постріляли. Тому тут вони і застосовують їх так, як є, просто кидають в лоб, а вже де є регулярна армія, там якось намагаються маневрувати або проводити якісь більш-менш операції. А Мобіки на це не, не здатні, і це реалії війни.
І зразу, як тільки відбулася ця атака, ми <clears throat> досить детально я йому розповів, що саме, які об'єкти були ціллю, скільки ракет було, якого класу, як відпрацювали наші повітряні сили достойно. Всі деталі йому розповів, а також поділився ситуацією на фронті. І, відповідно, далі ми обговорювали нюанси посилення, в першу чергу, нашої протиповітряної оборони. Ми обговорили технічні деталі, від яких країн, що ми очікуємо, а, і приблизно в які терміни, а також обговорили з ним майбутнє засідання Рамштайну. А, наприклад, NASAMS або IRIS-T – це е, короткої дальності, є ще е, більш дальні е, системи ураження. Все йде поступово. Системи Петріот дуже складні, дуже дорогі, дуже довгі в виготовленні. Порівняйте, ми навіть NASAMS отримали, і зараз іде замовлення виготовлення для нас нових систем. Ми, ми отримали IRIS-T від Німеччини, іде виготовлення нових систем. Не все відбувається. Тому це еволюційний шлях, що ми не могли з вами уявити рік тому взагалі, що у нас будуть системи залпового вогню, які є «Хаймерс» або А М двісті сімдесят або сто п'ятдесят п'ятий калібр. Тому все відбувається. Треба зрозуміти одну річ. Наші партнери дуже практичні, прагматичні і реалістичні. Тому вони чітко розуміють, якщо нам дають якусь нову систему, вони будуть усвідомлювати, що в них є на складах амуніція до них або ракети, є система ремонту, є інструктори і наші хлопці навчені. На це є час. А саме головне, що їх індустрія спроможна виготовити такі речі. Те ж саме стосується і леопардів танків, тому що є леопарди першого, другий, третій, вони різно мають ціну і різний якісний стан. Дати нам два леопарди, воно ні до чого. Дати нам сотні леопардів має значення, але значить вони мають бути в технічному справному стані. Тому це не просто політичні перемовини, це те і технологічні, і логістичні, але я залишаюся оптимістом і вірю, що на полі боя з'являться танки стандартів НАТО, не тільки леопарди, так само, як сьогодні у нас з вами воює в артилерії більше восьми систем сто п'ятдесят п'ятого калібру різних країн. Тому будуть у нас, я переконаний, танки і навіть бойові літаки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.